Політичні перипетії по польській сусідня країна готується до президентських виборів, які відбудуться вже цієї неділі. На головне крісло претендують одинадцять кандидатів. Проте, хто його в нього посяде, для поляків не загадка, каже Маргарита Ситник.
На вулицях Варшави ніщо не нагадує про вибори. Ані плакатів з обличчями кандидатів, ані обіцянок покращення життя. Де-не-де на дошках оголошень можна побачити десятого травня вибори у списку одинадцяти кандидатів. І це не тільки через економію коштів. У парламентсько-президентській Польщі головні баталії розгортаються на виборах до Сейму. Президенти тут мають скромніші повноваження. Сумнівів у тому, хто у наступні п'ять років стане господарем президентської резиденції, поляки не мають. І соціологи, і політологи одностайно називають фаворитом діючого президента Броніслава Коморовського. Питання тільки тому, чи переможе він в першому турі, чи доведеться проводити два. Броніслав Коморовський трохи не дотягує до п'ятдесяти відсотків за даними опитування. Він значно випереджає кандидата від опозиційної партії «Право та справедливість» євродепутата Анджея Дуду, якого партія висунула замість лідера і брата-близнюка загиблого під Смоленськом президента Ярослава Качинського. У Дуди десь двадцять чотири відсотки. Високу підтримку Коморовського поляки пояснюють так. Він, як поп-культура, усім подобається і говорить те, що хочуть чути.
На нього, по суті, немає компромату. Він провадить дуже мудру політику як президент держави. Він діє чітко в рамках своїх повноважень. У всіх питаннях, які такі дуже, скажімо так, розділяють польське суспільство, він є дуже обережним.
А це кандидат у президенти Павел Кукіз співає на Майдані, закликає вирвати Україну з російських кігтів. Колишній рок-музикант, який раніше виступав проти державності, тепер хоче її очолити.
У мене немає партії, у мене немає грошей, у мене є воля. Я хочу повернути державу людям і змінити систему.
Six people uh, who who made the campaign, uh, and maybe uh, he will be the third because uh, I think it's uh, it's uh, connected with the uh, with the people who are very tired of uh, parties, of uh, partisan politics.
Тільки шестеро людей роблять виборчу кампанію Павлу Кукізу, але він на третьому місці президентських перегонів. Це знак того, що поляки втомилися від партій та старих політиків. Тому іще в одного опозиційного кандидата Януша Корвіна-Мікке росте рейтинг. Він брав участь в усіх президентських виборах, але ніколи не набирав більше трьох відсотків.
And for example, the other uh, interesting candidate is uh, Janusz Korwin-Mikke, who is um, from many years in the Polish.
І відомий також підтримкою політики Путіна щодо України. Вважає, що Україна має бути буферною зоною між Росією та Польщею.
Так само, як і Магдалена Огурек, кандидатка від колишніх польських комуністів, а нині Союзу демократичних лівих сил. Кандидат історичних наук запам'ятовується не тільки своєю модельною зовнішністю, а й заявами. Каже, як стане президентом, дзвонитиме Путіну, бо хоче налагодити дружбу з Росією.
Цій кампанії завдала більше удару для польської лівиці, тому що її рейтинг з десяти відсотків скотився до п'яти відсотків. На питання, які вимагає від неї польське, польське суспільство, відповідає: я некомпетентна на ці питання відповідати, або я відмовляюся коментувати ці питання.
Вибори у Польщі призначені на десяте травня, одразу після пам'ятних заходів, присвячених закінченню Другої світової війни, в яких президент Коморовський гратиме ключову роль, постійно з'являючись у ЗМІ. Маргарита Ситник, Вадим Литвин із Варшави, Т С Н один плюс один.